Привіт-привіт, слава Україні! Сьогодні у нас таке! Сьогодні буде дві розпаковки подаруночків, мої передзамовлення і покупочки книжечок, книжечок. Знаю, що ви таке любите. Дивіться, яка коробка! Я тільки-тільки розрізала, не дивилася, тільки от заглянула. Тільки-тільки, чесно-чесно. Коротше, показую передзамовлення. Жозе Сарамаго «Бунт речей». Ну, ви ж знаєте, що Жозе Сарамаго – це автокупуємий автор. І, ну, я, я ледь дочекалася, коли прийшло передзамовлення. Е, тут хотіла показати картинки, а картинок дуже мало. Ну, що, що поробиш? Тому прям лапки тягнуться, хочу, хочу, хочу. Далі передзамовлення я дочекалася Говарда Філіпа Лавкрафта. Це четвертий том. От, ви знаєте, я тут два товстунця закінчу і буду читати Лавкрафта. У мене прям от теж лапки тягнуться, хочу, хочу, хочу. Дивіться, яке видання. Ну, Жупанське, то, знаєте, то якість. Так, передзамовлення то все. І тепер подаруночки моєї донечки. Це книжечка Пілар Кінтана «Сука». Це дуже, це видавництво «Компас». Давайте я вам прочитаю анотацію. Ну, от, от, знаєте, я розумію, що на Лавкрафта, ну, дивно читати анотацію, а от тут я вам прочитаю. До речі, зверніть увагу на це видавництво, видавництво «Компас». Слухайте, книгу, яку ви тримаєте в руках, оповідає історію, що відбувається на клаптику землі між Тихим океаном і Колумбійською сельвою. Це історія про забутих світом людей, про невтілені мрії, про цивілізацію і природу, про Дамаріс, скромну чорношкіру жінку, яка доглядає за будинком заможної родини і вирішує прихистити цуценя, і про зв'язок, що утворюється між ними, і трагедію, що стається посередині самотності та замкнутості дощових джунглів. Ну, не знаю, мені дуже зацікавила анотація, я, ну, в передчутті дуже крутезної історії, тому приєднуйтесь, будемо читати разом. Далі, ну, це не подарунок, це я сама собі подарувала, ну, да, <laughs> вмію, знаю, практикую. Це справжня біографія Тараса Григоровича Шевченка. До речі, він народився дуже недалеко від нашої дачі. Прям, знаєте, я погуглила це село і прям, знаєте, ну, і так тепло було від того, що у нас є Шевченка, а тут прям, знаєте, ще тепліше. Да, тут така, знаєте, м'якенька палітурка, дуже багато тексту, дуже багато всього. І тут от саме е, те, що, знаєте, нам же ж е, біографію, в принципі, всіх наших митців, героїв, е, всіх, да, Нам писали наші вороги, як це не прикро, але то факт. А тут саме історик написав справжню біографію Тараса Григоровича, і ну, я дуже хочу ознайомитись. Далі книжечка «Сни Айнштайна» Алан Лайтмен. Це видавництво Апріорі. Ви знаєте, ну тут, ой, тут фантазія, фантазія, фантазія. Давайте тут теж прочитаю анотацію. «Сни Айнштайна» – це роман-колаж, що описує сновидіння про час, аби нібито наснилися молодому Альберту Айнштайну, коли той працював у Бернському патентному бюро, водночас розробляючи свою теорію відносності. У снах Айнштайна часто рухається по колу, то лине в зворотньому напрямку, то застигає, то сповільнюється. Уявні світи, де люди живуть вічно або лише один день, не можуть е, навіть помислити про майбутнє чи навпаки здатні зазирнути у прийдешнє, спонукають замислитися про вплив часу на нашу поведінку і про те, наскільки ми вільні у своїх діях, і про змогу відчувати щастя попри все. Вот, е, написали, що буде всім цікаво. Вот, дивіться, тут навіть, бачите, є фото, ну, світлинки. Вот, е, не знаю, я дуже хочу, я таке дуже люблю. Е, це от, ну, я відчуваю, що це моя книжка просто на тисячу відсотків і, ну, тому, опять-таки, не розходимось, будемо читати разом. Так, і останній, от, а, ні, не останній. Це мені теж донечка подарувала, Шарль Фердінанд Рамю «Великий страх у горах». Це видавництво «Ще одна сторінка». От просто, знаєте, я вас зацікавлю і цією книжечкою, сподіваюсь. Тому давайте теж собі придбайте і будемо читати разом. У невеличкому селі в Високих Альпах, попри забобони і перестороги, громада вирішує зійти на високогірне пасовисько, мальовничі краєвиди, цілюще повітря, соковита трава альпійських лук, що може бути ліпше для людського ока і випасу худоби. А втім, не все так просто. Недарма вже понад двадцять літ місцеві мешканці десятою дорогою минають ту вершину. А що ж трапилось там колись? І чого варто стерегтися нині? Хто знає відповідь на це питання? І чи відверне неминучий охоронний папірець? Вот, ну, скажіть, цікаво, ну, не знаю, мені, я, я коли в магазині цю анотацію прочитала, я зрозуміла, що е, я не випущу цю книжечку з рук, і донечка така: ладно, клади на касу, я тобі подарую. Доня, дякую, ти найкраща. Вот. Ну, і я сама, знаєте, собі подарувала, знаєте, ну, а чому би ні, в принципі, це Лопе де Вега «Собака на сіні». Да, ми всі дивились радянський фільм з підстаркуватим Боярським і, як її там, Алісою Френдліх. Да, хоча тут історія про молодих людей, да, тут молода була, не молода. Вот. Ну, не знаю, я хочу прочитати, я дуже люблю п'єси, я дуже, е, не знаю, я певна, що хто там режисер цього шедевра, там, там, там була цензура, тому воно вже не таке. Вот. А тут, до речі, два е, Е, два, дві п'єси. Тут «Собака на сіні» і «Овеча криниця». До речі, я про «Овечу криницю» взагалі нічого не знаю. Круто? Круто. Так, відзвітувала про покупку подаруночки, а тепер про подаруночки. Мені один мій підписник подарував дві книжечки. Дякую, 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 Боже, дякую вам безмежно. Це «Подорож на край ночі» Луї Фердинанд Селін і Нацуме Сосекі «Ваш покірний слуга Кіт». Боже, ви просто подивіться. Я не знаю. Ой, дякую, дякую, дякую. До речі, вішліст в описі під цим відео, він актуальний. От. Я, я, я щаслива, і воно так неочікувано було. І від того, знаєте, і так приємно, так ще в мільярд разів приємніше. Боже, люди, ви найкращі, я не втомлююсь цього казати. Дякую, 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 Боже. Селін взагалі, я ж кажу, опять-таки автокупуємий автор. Ну от Нацуме, па, па, в общем, Нацуме Сосекі не так багато творів, я знаю, ну тільки цей. Вот, і ну, ну це так класно, це так приємно. Дякую, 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 дякую. Правда, Боже, ну от такий от у нас стосик. Ну ви, я знаю, всі дивилися на цю коробочку і чекали, що там. Показувати? <laughs> Сідайте зручніше, будемо дивитись. Боже, вона така важка. Це Кет із міста, красивезного міста Бердичів. Боже, я була один раз в Бердичеві, і я закохалася в це місто. Воно прекрасно, воно неймовірно. Особливо мені сподобалось на е, тротуарі, там, е, де дорогу переходити, <laughs> там була реклама концертів дяді Жори. Я думаю, не тільки в Бердичеві могли так круто зробити рекламу. Ну, не знаю, я, я закохалась в це місто, це моє. Тому, пані Кет, дуже вам дякую, дякую, дякую. Я, я, я щаслива просто, ви собі не уявляєте, наскільки я щаслива. У мене просто мене, ну, тремчу від радості, від щастя. Я, я, я не знаю, я вас так обіймаю. От, ну, ну, ви таке сонечко, дякую, дякую, дякую. І дивіться, кава, боже, це ж моя улюблена еспресо. Кава зі Львова, боже, дякую. Дякую, мене якраз, до речі, закінчується. Так, щось замотано красиво. Ой, донечка, подай, будь ласка, ножик. Дякую.
Моя улюблена еспресо.
<laughs> Боже, як красиво паковано. О, Боже.
Подивіться, це крутезний шоколад з горішком. Вау, клас! Сьогодні, як каже моя одна подружка, сьогодні буде солодкий чай. Клас, клас, клас. І оце смачнюче печиво Мілка. А, клас, клас, клас. Так, так. Ну, щоб мені мало не було, от ще такі смачнючі вафельки. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, у мене є така смакота. Так, а за навіщо я в окулярах сижу? <laughs> Так, я же так все бачу. Так. О, це написано travel, в общем, жуйки. Дивіться, клас. Я буду їхати на дачу і буду їх жувати, бо це travel жуйки. Так. Вау, Рошенка! Рошенка! <laughs> Клас, дякую, дякую, дякую. Вау, ще так. О, желейки! Клас, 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 желейки! <laughs> Дякую, Боже, клас! Я запакована. Рафаелка, Рафаелка. А. Так. Щоб це все я з'їла з більшим задоволенням, мені чайочок. Чайочок. Пікнік з ягодками. Ага. Так. Так, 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 так. О, записочка. Вау! Захочеш і будеш, у тобі лежить невигадана сила. Ну так, я не знаю, про що це, <laughs> але це прекрасно. Ні, ну те, що да, я, я відчуваю, щось є, щось є. Як вирветься, то не чувайся. Вау, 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 вау. Тепер найголовніша зірка нашої програми. Зірка в пупирки. <laughs> Донечка дивиться, моя мати рикнулася від радості. А там, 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 там. О, стікерочки. Дивіться, які красиві стікерочки. О, шикарні, боже, які о, такі красиві кольори. Прям супер. О, скільки там всього.
І стікер. Боже, які котики! Ай! О, і закладиночки на магнітиках. І пін з України. Боже, я її прямо зараз причеплю на свій рюкзачок. О, і ще стікери. І ще стікери. Клас! О, і ще стікери. Ну, це правда, це правда. Моя зона комфорту шістсот три тисячі з половиною квадратних кілометрів. Це правда. Так, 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 так. О, ще мені такої краси. От ще такий стікер, дивіться, яка краса, красива. Закладиночка, ти те, що ти читаєш. Це точно, це точно. Хоча я інколи <laughs> хотілося б ні. Боже, ой, клас! Безумовна любов виглядає так. сто відсотків правда, згодна просто як не з чим. І цвіріньки, цвіріньки, а, клас, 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 цвіріньки. Так. І книжечки. А там, о, Боже, це теж, подивіться, яка краса.
Що ти робиш?
Читаю
Що ти читаєш?
листівочку.
М.
<laughs> Дивіться, яка листівочка. Ну тут особисто, я це я сама прочитаю. І книжечки. Тебі. Хорхе де Ліврага. Я читала Ліврагу і хотіла ще, і Боже, Боже, дякую, дякую, дякую. Це, це нереально. Це, це просто, це збича меч. Ну, це, це просто дякую. Це, це так в моє серденько, це так. Я, я, я не те, що вже щаслива, я, знаєте, я на наступному рівні після я щаслива, я просто, я не знаю, як він називається. Рушаючи в мандри гарячими пісками Єгипту, треба бути готовим до зустрічі з незбагненним, загадковим, таємничим і священним, і водночас глибоко людським. Книга видатного філософа, митця і дослідника Лівраги присвячена стародавньому Єгипту та містить окремі нариси про його легендарну столицю, яку греки пізніше назвали Тебами.
Автор знайомить читача зі світоглядними ідеями давніх єгиптян і запрошує до подорожі у сиву давнину. От, бачите, тут і мапи, тут і тут взагалі дуже багато світлинок. Ну, шикарне видання, це Новий Акрополь, ну, вони якісно роблять книги. Вот, ну, це прекрасно. Ну, тут взагалі. Вот. Боже! А ось, ну, це просто, це мене зробить більш організованою. Це те, що мені було потрібно. Назва книжки, обкладинка, ну, типу, тверда, м'яка, назва книжки, автор, жанр, дата початку, дата закінчення, улюблений персонаж, цитатки, думки. І тут можна зірочки поставити, перчики і смайлик. Коротше, ой, клас, це дуже-дуже допоможе мені перед тим, як записувати відео, підглядати оцю от шпаргалочку. Дякую, дякую, дякую. Я такого взагалі не бачила, воно прекрасно, дякую. І друга книжечка. Боже, дякую вам, дякую, Боже. Я не знаю, якими словами ще, я, всі добрі слова, які є в цьому світі, я відправляю вам. Дякую, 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 пані Кет. Я дякую, дякую вам, дякую. Подивіться, просто подивіться. Це теж з мого віш-ліста. Ой, це, це, я, я просто, знаєте, я, я, я ледь не, не розплакалась від щастя, від емоцій. Це настільки нереально, це настільки прекрасно. Дякую, дякую, дякую. Боже, ви зробили мене такою щасливою, ви собі не уявляєте. Сельми втретє наснився Окапі. Мешканці Вестервальду уже знають, що цей сон віщує смерть, тому вони відчайдушно уникають людей, тварин, руху. Пишуть розлогі листи про завжди і ніколи, наповнюють своє життя правдивістю, бо помирати з прихованою правдою в тілі надзвичайно боляче. Відтак, оптик, який десятки років тримав своє кохання до Сельми у таємниці, вирішує дати волю почуттям. Мати Луїзи Астрід шукає спосіб розлучитися з її батьком. Вона не кохає власника кафе Морозова, з яким закрутила роман, але і Петра теж більше не кохає. Та ніхто з них не помре цього разу, і смерть, що станеться, не розіб'є їхні серця так сильно, як серце Луїзи, онуки Сельми. Те, що видно звідси, філософський роман «Роздум» про абсурдність життя і смерті, безсмертя, таке різне і подеколи недоречне кохання, про горе, яке змінює одну дівчину і цілу громаду, і про пошук себе в цілому великому дивному світі. Вот. Боже, ну, я, я не знаю, я, я, я така щаслива, я... Це називається прифігіла, да, вибачте, але це з, з найкрутішим, з позитивнішим значенням. Я дякую, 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 Боже, я, я, я така щаслива, я, це, це просто, ой, такі подарунки шикарні, Боже, зараз підемо пити чай з шоколадкою, це, це по-любому, дякую вам, дякую, стікери, Боже, Ой, стільки всього мені, клас. Дякую вам дуже, дякую, дякую, дякую. Ви найкраща, дякую. Вот. Ну, в общем, така от у нас крутезна сьогодні розпаковка. Вот. І ми з вами віримо в З С У, читаємо гарні книги. Все буде добре, бо у нас такі неймовірні люди, як може бути інакше. Все буде добре, переможемо. А я вас всіх люблю, обіймаю, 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 обіймаю.